Ти мій всесвіт, Всесвіт ти мій прекрасний, що Бог подарував мені тебе. Всесвіт мій чарівний, що твої зелені смарагдові очі сяють завжди. Всесвіт мій найдрагоцінніший, що ти для мене саме найкраща, найдрагоцінніша кохана. Ти зоря моя, ти всесвіт, ти любов, ти е, половинка моя, друг, а, ти е, моє щастя, моя любов, моя радість, моє натхнення, мій партнер, Всесвіт ти мій. Нехай цей день прекрасний стане для тебе ясним. Нехай Господь Бог тобі дарує сили і здоров'я, щоб зробити те, що тобі потрібно. Нехай твої очі сяють завжди зелені смарагдові, і посмішка буде твоя на твоєму обличчі. І ти прекрасно потягнулась, подивилась і улыбнулась сонечку. Моя ти найдрагоцінніша, моя найпрекрасніша, моя особлива, унікальніша, кохана моя, Всесвіт ти мій, люблю тебе.